Друзі, всіх вітаю! Мене звати Оксана. Давайте подивимося розклад, прогноз на наступний тиждень, що чекати в Україні в плані повітряних загроз. Подивимося по регіонам загрози по Україні на наступний тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте грудня. Почнемо з західних областей, як завжди. Львів та Львівська область. Львів та Львівська область. Повітряні загрози. Друзі, є тут повітряні загрози, тривоги можуть бути, щось може літати, але у нас хороший захист, і я сподіваюся, що все буде добре. Але якась, якийсь відсоток того, що загрози є, він є. Ужгород та Закарпатська область. Ужгород та Закарпатська область. Теж невеликий відсоток того, що може щось літати, тут є, але він досить невеликий, сподіваємося, що так і буде. Франківськ та Івано-Франківська область. Франківськ та Івано-Франківська область, повітряні загрози на наступний тиждень. Тут важча ситуація. Тут є карта, яка каже про страх, напругу у людей. Може тут щось, можливо, щось і буде літати, напруга у людей є, але нічого такого, дай Бог, страшного я не бачу. Тому будьте уважні. Чернівці та Чернівецька область. Чернівці та Чернівецька область.
І тут напружена карта є гостра. Карта страху є. Дев'ятка мечів у нас – це коли людям страшно. Я не бачу тут більше карти таких, які можуть казати про якісь обстріли, про щось таке, але якогось страху карта і напруження є. Тому будьте уважні теж. Тернопіль та Тернопільська область. Яка тут буде ситуація? Тернопіль та Тернопільська область. Ви знаєте, тут і захист хороший, і якісь хороші новини є. Досить непогані карти, тому сподіваюся, все буде добре, але нехтувати сигналами повітряних тривог не потрібно. Тому будьте уважні. Луцьк та е, Волинська область. <clears throat> Луцьк та Волинська область. Повітряні загрози. Як тут буде ситуація? Ну, тут ситуація більш напружена. Можливо, якісь щось літати може у нічний період. Але дуже хороша карта захисту тут теж є. Можливо, працювати П В О буде. Тому будьте обережні і уважні. Рівне та Рівненська область. Яка тут буде ситуація? Рівне та Рівненська область. Тут напружена ситуація, карти гострі. Знову карта страху і великого напруження у населення. Можливо, буде щось літати. Можливо, вісьмірка жезлів, ракети. Тому будьте уважні, обережні. Так, Хмельницький та Хмельницька область. Як тут буде ситуація? Хмельницький та Хмельницька область.
Тут потрібно бути обережними. Тут карти гострі і важкі. Тому Хмельницький і Хмельницька область обережно, не зволікайте сигналами повітряних тривог, нехтувати не потрібно. Тут такі напружені карти. Житомир, Житомирська область. Місто Житомир і Житомирська область. Як тут буде ситуація? Є напружені карти, можливо, буде щось літати, тому обережно. Житомир та Житомирська область. Вінниця та Вінницька область. Вінниця та Вінницька область. Обережно будьте. Вже дві карти випали самі, тому кажу обережно. Об'єкти енергоструктури під загрозою. Карта вогню є. Захист є, але будьте обережні. Тут теж, можливо, буде літати. Так, далі. Чернігів та Чернігівська область. Чернігів та Чернігівська область. Самі карти витягаються. Добре. Знову можливі обстріли по енергоструктурі. Карти захисту є, але, можливо, не все зможемо зловити, тому будьте обережні. Так, Суми та Сумська область. Суми та Сумська область. Як буде ситуація наступному тижні, повітряні загрози? Суми та Сумська область.
Теж нема хороших новин. Є карти і загроз, тому будьте уважні, обережні. Проблеми зі світлом є. Можливо, знову будуть по тим же об'єктам вони цілити. Тому будьте уважні, будьте обережні. Так, Черкаси та Черкаська область. Як тут буде ситуація? Черкаси та Черкаська область. Також є гострі карти і є загроза по енергооб'єктах. П В О буде працювати. Так. Тому будьте уважні, обережні. Місто Кропивницький та Кіровоградська область. Як тут буде ситуація? Кропивницький та Кіровоградська область. Навіть три карти самі випали. Щось, можливо, буде літати і у нічний час. Ну, дуже гострих карт я тут не бачу, але щось от може бути у нічний час. Можливо, чи дрони, чи щось таке. Тому будьте уважні, обережні. Я не, е, літати там теж буде, але я сподіваюся, що П В О все зможе відбити. Так. Так, Миколаїв, Миколаївська область. Миколаїв, Миколаївська область. Миколаїв, Миколаївська область. Я маю на увазі зараз повітряні загрози. Є тут повітряні загрози, тут карти важкі, король мечів перевернутий. І по енергооб'єктах, і карта вогню. Тому будьте уважні, обережні. Миколаїв, Миколаївська область.
Так, Полтаву я ж не казала. Так, Полтава і Полтавська область. Пропустила щось я по карті. Полтава і Полтавська область. Як тут буде ситуація на наступному тижні? Захист хороший, але карти все одно гострі. Тому хорошого я тут по цим картах сказати не можу. Будьте обережні, тому що карти такі важкі. Захист хороший, але і літати тут може. Так. Одеса та Одеська область. Як тут буде ситуація? Одеса та Одеська область. Це багато. Одеса та Одеська область. Яка ситуація буде на наступному тижні в плані повітряних загроз? Вони будуть бити по тих об'єктах, по, вони, по яких вже вони цілились або попадали. От туди саме. Да, великі енергооб'єкти. І менші теж, по тим, яким вони вже цілились, скажімо так. Тому будьте обережні, Одеса та Одеська область. Так, далі. Дніпро, місто Дніпро та Дніпропетровська область. Місто Дніпро і Дніпропетровська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні в плані повітряних загроз? Може тут літати, звичайно, може тут літати. Може. Захист тут якийсь став краще. Ну, принаймні на наступному тижні <clears throat> якось цей захист, ну, покращився. Дніпро, Дніпропетровська область. Будьте уважні, обережні. Так, далі. Харків та Харківська область. Як тут буде ситуація? Харків та Харківська область.
Карти вогню є. Хороші карти є, карти захисту є. А от великі енергооб'єкти загроза. Вогонь є. Тому будьте уважні, обережні. Запоріжжя та Запорізька область. Наступний тиждень повітряні загрози Запоріжжя, Запорізька область. Цілі по енергооб'єктах, проблеми зі світлом. Повітряні загрози зберігаються. Мені здається, що їх начебто на наступному тижні буде менше. Я дуже на це сподіваюся. Так, Херсон та Херсонська область. Як тут буде ситуація? Ну, з повітряними загрозами я маю на увазі. Херсон та Херсонська область. Сама карта відкрилась чи ні? Чи мені здалося? Здалося, напевно. Так, Херсон та Херсонська область, повітряні загрози. Наступний тиждень. Яка буде ситуація? Звісно, що ситуація тяжка, вона всій Україні тяжка. Карта вогню. Карта, де цілять по об'єктам, по котрим вони вже били, по котрим вони вже цілились. Загроза по спорудах, по житлових будинках вона є. Вона є. І захист там наче посилився. Тому будьте обережні і уважні. Херсон та Херсонська область, вогонь, карта вогню. Так. Залишився Київ. Все, я наче подивилася, зараз перевірю. Так. Чернівецька, да. Чернігівська, да.
А, з приводу Луганської та Донецької області, ці області краще дивитися окремо. Там активні бої, тому ці області варті більшої уваги і потрібно дивитися окремо. А, так, наче, наче всі Київ залишився, Київ і Київська область. Повітряні загрози на наступному тижні. Київ та Київська область. Друзі, є загрози, є повітряні загрози, по енергооб'єктах є загрози великі. Сподіваюся, що П В О відпрацює, але загроза є. Є загроза. Тому наступний тиждень П В О буде працювати. Я сподіваюся, що воно все це зловить. Будьте уважні, обережні, бережіть себе, бережіть один одного, бережіть близьких. Все буде Україна. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!